Вийти на зв'язок зі штабом і сказати, що Мідорія не тут, тому нехай примарний крадій перемістить його сюди. Тому що по цій сцені так уже постфактум можна сказати, що був час для форс-мажорних ситуацій, щоб примарний крадій не відразу телепортувався до Айзави і починав копіювати його знищення, а 10 секунд чи 15 чи 20 просто би уточнював, чи всі на своїх місцях. Банально декілька секунд, як в фільмах про спецназ. Команда Браво на місці, команда Альфа на місці, команда Троє на місці. Тому, щоб не кидалося навіть оце постфактум, щоб був час для реагування і форс-мажорних ситуацій, перероблюю сцену так. Шигаракі потрапляє в небесну труну, Джинс відразу його зв'язує і кидає на бар'єр, його на секунду паралізує, Джинс кидає його об землю, Шигаракі застосовує свій розпад, платформа піднімається, він починає розуміти, що протидія його розпаду, і в той же ж момент хоче застосувати масштабне Еммі, щоб вивести небесну труну з ладу. Але ой, не може, тому що